Намагаються нелегально перетнути кордон не лише гірською місцевістю, але й через офіційні пункти пропуску. Про спроби підкупу прикордонників, незаконний виїзд військовозобов'язаних з країни та вакантні посади у війську під час брифінгу розповіли фахівці 31-го прикордонного загону. Детальніше дивіться вже за мить.
Ділянка Чернівецького прикордонного загону залишається однією з найпопулярніших серед чоловіків призовного віку, які намагаються нелегально виїхати з країни. Впродовж 2025 року прикордонники зафіксували десятки спроб перетнути кордон за хабар.
Протягом 2025 року військовослужбовці 31-го Чернівецького прикордонного загону відмовилися від неправомірної винагороди в 49 випадках на суму майже 630 тисяч гривень. Зазвичай кошти прикордонникам пропонують в національній або в іноземній валюті. Особи, які намагаються підкупити прикордонників, можуть покласти гроші на стіл, вкладають їх в паспорт або в інші документи, які надають під час перетину державного кордону.
Про спроби підкупу повідомляють самі військовослужбовці.
У нас діє система заохочень. Військовослужбовці, які відмовилися від неправомірної вигоди, заохочуються грошовою премією, подяками, грамотами та іншими видами заохочень. Осіб, які намагаються підкупити прикордонників, передають представникам Національної поліції для подальших дій в правовому полі.
Попри це, правоохоронці зафіксували декілька випадків співучасті охоронців рубежу у схемах втікачів. За словами начальника відділення запобігання та виявлення корупції Чернівецького прикордонного загону Максима Трофимовича, за такі дії одного з фігурантів засудили до 3 років позбавлення волі.
Один з негативно яскравих випадків – це військовослужбовець, який проходив службу на українсько-румунському кордоні. На нього вийшла людина, яка звернулася з проханням про те, щоб він надав допомогу, а також забезпечив організацію незаконного перетину державного кордону, і військовослужбовець дав згоду.
Окрім того, розповіли прикордонники і про вакансії у 31-му Чернівецькому прикордонному загоні. Оформлення на службу здійснюється безпосередньо у відділі рекрутингу, без відвідування ТЦК.
Спектр посад досить широкий, який пропонує прикордонний загін. В основному це інспектора прикордонної служби. Ну і далі за специфікою, за спеціальністю, яку набув той чи інший громадянин в цивільному житті. Це може бути там кухар, тракторист, водій, електрик, ну, зварювальник. Тобто дійсно Перелік посад досить широкий.
Службу у прикордонному загоні можуть пройти як охочі, так і ті, хто підпадає під програму 18-24. Усі військовослужбовці отримують соціальні гарантії. Під час укладання контракту можна обрати будь-який підрозділ на Буковині.
В цьому році Державна прикордонна служба долучилася до експериментального проєкту підписання контракту 18-24. Тобто юнаки, дівчата звертаються, ми здійснюємо оформлення, контракт укладається відповідно до цих змін до законодавства на рік. Тобто це не служба від і до кінця, це конкретні 18 місяців. Є старт, є фініш.
Також прикордонники наголосили, контракт 18-24 передбачає можливість отримання 1 мільйона гривень, але лише у разі участі безпосередньо в зоні бойових дій. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.